Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про експорт соняшника та олії. Вже традиційно у нинішньому випуску актуальні ціни на цю продукцію та трішки аналітики. На ціну соняшника в умовах війни, як ми бачимо, суттєво впливає можливість гарантовано фізично постачати товар. Завмерлі відвантаження потроху відновилися. Нова логістика свідчить світові, що навіть за таких обставин Україна досить надійний партнер. Вже у березні перевезення минулорічного урожаю через західні кордони значно зросло. Відсутність пропозиції готової продукції, тобто олії, спричинила за кордоном підвищення попиту на сировину. І для сільгоспвиробників це було дуже актуально, оскільки на той час запаси насіння соняшника в Україні збільшилися мало не в 7 разів – до 1 мільйона 900 тисяч тонн. Так, відповідно до даних Мінагрополітики, експорт соняшнику з України у 2021-2022 маркетинговому році сягнув історичного максимуму, склавши станом на 18 вересня 1 мільйон 630 тисяч тонн. Разом із соняшниковою олією, якої продано за кордон 1 мільйон 690 тисяч тонн, різними видами транспорту з України вивезено 3 мільйони 310 тисяч тонн соняшникової сировини та олії. Це досить значна цифра, котра перевищує кількість експортованої на той же час пшениці 2 мільйони 550 тисяч тонн і сягає майже половини проданої за кордон кукурудзи 6 мільйонів 950 тисяч тонн. Закономірно, що Україна не збирається поступатися Росії місцем найбільшого соняшникового трейдера, намагається зберегти ринки і після війни відновити та наростити обсяги експорту соняшникової олії. Однак тут є певні ризики, про які просто зараз. Як повідомляв Інститут аграрної економіки, на початок цього року Україна та Росія контролювали 77% світового експорту олії, причому 48% з них – частка України. А вже у липневому прогнозі Міністерства сільського господарства США зазначено, що хоча зазвичай Україна виробляє третину світового виробництва соняшникової олії та майже половину світового експорту, у маркетинговому році 2022-2023 очікується, що частка України у світовому виробництві зменшиться до 21%, а в експорті до 35%. Прямий вигодонабувач – наш ненажерливий і жорстокий сусід-агресор. Росія, відповідно, матиме можливість у перспективі збільшити свою частку за рахунок вивільнених Україною 15% світового експорту, а йдеться про майже 400 тисяч тонн соняшникової олії.
Згідно із даними, оприлюдненими аналітиками Українського клубу аграрного бізнесу, трьома головними покупцями української олії до 24 лютого 2022 року були Індія, на яку припадав 31% експорту, а це 1,9 мільйона тонн олії, Китай із часткою 20% або 1,2 мільйона тонн, та Нідерланди, котрі імпортували 10%, тобто 600 тисяч тонн української олії. У разі дефіциту на ринку продукції з України Індія та Китай, котрі не дуже категоричні щодо морального обличчя Росії, без проблем переорієнтуються на російську олію. Це ризик перший. Перший дзвіночок уже є. Як пишуть Grain Trade, за даними Асоціації виробників рослинних олій Індії, на тлі зниження цін на рослинні олії Індія у серпні порівняно з липнем удвічі збільшила імпорт пальмової олії до 995 тисяч тонн, так само у два рази, але зменшила імпорт соєвої олії і на 20 тисяч тонн зменшила закупівлю соняшникової до 135,3 тисяч тонн. У вересні подібна тенденція збережеться, оскільки минулого тижня влада країни знизила базові імпортні ціни на окремі олії, з яких розраховують суми податків для сплати імпортерами. Такий крок ще більше зменшить попит на значно дорожчу та важкодоступну українську соняшникову олію. Зате упродовж 5 місяців повномасштабної війни, з березня по липень, як зауважили аналітики АПК «Інформ», закупівлю української олії суттєво наростила Туреччина, таким чином вперше піднявшись на другу сходинку в рейтингу імпортерів. У цьому напрямку було відвантажено 131 тисячу тонн олії, що в 5,5 разів перевищує показник березня-липня 2020-2021 маркетингового року. Це ще раз свідчить про те, що ринки можуть змінюватися, але українська олія та соняшник будуть затребувані. Про соняшник і зерновий коридор у наступному відео. Всім гарного дня!